Запам'ятайте собі це. Думки, слова, дії, техніка світлофора. Я подумала, сказала, озвучила, або я зробила, продіяла. Так треба робити. Сьогодні я з вами хочу поговорити про історію рабства. І, можливо, багатьох, ну, якби затроне ця тема. Історія полягає в тому, що рабство ніхто не відміняв. Воно просто змінило свою форму. Що я маю на увазі? Коли ще були фараони, будували піраміди, ось це все цей час, дуже було багато рабів, вони таскали це каміння. І чим більше було рабів, фараони розуміли, що вони можуть будь-який день збунтуватись і напасти. Для них було багато військових, тобто людей, які наглядали, наглядачів за кожним рабом, там було по два наглядача. Це дуже дорого коштувало. Раби бунтували час від часу, в них не було мотивації, вони слабко рухались, то, ну, якби не виконували плани, приходилось їх там наказувати. Загалом багато часу на це і уваги йшло. І один раз от фараон дивився на це все згори і, знаючи ось цю, то це була проблема, як замотивувати рабів, щоб вони працювали краще, як зекономити, їх треба було кормити, дати їм місце для проживання, тобто кровлю їм треба було дати, там лікувати їх, це все треба було робити, це дуже були великі витрати. І якось одного дня вони за цим всім спостерігали і дійшли до висновку і зробили таке оголошення. Спробували іншу стратегію. Зробили ось, ось таке оголошення. Віднині ви всі вільні і ви можете робити те, що ви робите, тільки в обмін за монету. Тобто їм пропонували за один цей донесений кудись там камінь монетку. Цю монетку ви можете обміняти на харчі, на дах над головою. Так вони спробували їх замотивувати. Що вони побачили з тієї ж гори через тиждень? Вони побачили те, що ті ж самі раби один наперед другого бігом несуть на гору ті ж самі камені, тільки вже весело. Були е, раби, які подумали над тим, щоб зробити якогось воза і е, тягнути разом, тобто згрупувалися і зробили такі маленькі команди. Результат був просто приголомшливий, е, так як всі були замотивовані, витрати фактично зменшились, е, ті ж самі гроші, які видавали їм ті ж фараони, вони повертались їм назад, вони обмінювали їх на харчі. Тобто все відбулося те саме, тільки вони нібито були вільними, робили ту саму роботу.
Просто були, появилися раби-лідери, які організували інших рабів у такі якби команди. І фараони побачили, що все не змінилось, стало навіть краще, їхні витрати фактично нульові, а раби тепер самі себе забезпечують, самі собі купляють їжу, замотивовані, будують там собі якісь сім'ї, і вони просто якби змінили тактику. А вам нічого це не нагадує? Це саме відбувається зараз. Рабство ніхто не відміняв, воно просто змінило форму. Система побудована так, що людині стає тільки на харчі, на житло і добратись до місця, де їм заплатять гроші. На здоров'я в основному не вистачає. На підтримання свого здоров'я це завжди останні гроші, а коли приходить старість, люди, раби стають невигідними. Часто люди не доживають до своєї пенсії, тому що так грамотно влаштована система. Успішні люди це знають. І успішним людям належить весь світ. Раби ж хочуть своєї кімнатки, свого місця, туди себе закрити. От оцей дворик і переміщатися тільки туди і на роботу. Люди вільні переміщаються по всьому світу, живуть в різних місцях, вивчають різні культури. Їм не треба себе приковувати до місця. Так працює рабська програма. Вона є у дев'яносто відсотків населення. І її, якщо забрати, міняється абсолютно весь кругозір і появляється свобода. Не хочеться себе прикувати ланцюгом до тієї ж іпотеки чи до чогось того житла, а хочеться свободи. Людині, яка спить, я зараз буду її сильно дратувати цими словами. І якби так живуть усі, так, так живуть усі. Так і є. А, тому що так задумано. Насправді успішні люди так не живуть. І їм ці правила не потрібні, вони якби до них не прислуховуються, тому що вони поза цими дев'яноста відсотками. Вони, знаючи їх, розуміють, як воно впливає, і вони, вільні люди, допомагають людям, які обмежені, от, з рабськими програмами, вибрати звідти. Люди ці з рабськими програмами можуть мене почути, можуть не почути. Це моя задача про це сказати. А ви вже для себе вирішите, чи воно вам відгукується, і ви готові зараз з цим працювати, чи ні. Мої люди на віпі всі пропрацювали цю рабську програму, і вони відчули, як швидко починається динаміка. Більше там десяти раз вони збільшили свій дохід.
вийшовши із рабської програми. Тут на цьому тренінгу, якщо ви не просто прослухаєте його, ви завжди так просто прослуховували, а візьмете і зробите те, що я вам даю, ви побачите, як це можна по-іншому інтегрувати це все, всі знання у своє життя, просто їх вложити туди. Успішні люди, якщо вчаться, вони зразу це приміряють на себе, тому я назвала це приміряй. Вони зразу пробують це інтегрувати в своє життя. Неуспішні ж люди просто слухають. Я прийшла послухати, по-, подивитись, як ви вчите, що ви даєте, попідглядати за вами, наприклад. А я це вже все знаю. Це все бідності програми так говорять. Успішні слухають і беруть і міняють, коли якщо вони йдуть вчитись кудись. То в цьому є різниця цінності життя. Я не маю час потім до цього повертатись. Я зараз тут, і я зразу це по ходу роблю. Тільки так, ніяк не по-іншому, ви зможете досягнути великих висот. Думки, слова, дії. Техніка світлофора. Я подумала, я сказала, озвучила, або я зробила ну, якийсь там контакт, написала повідомлення і зробила, продіяла. Запам'ятайте собі це в будь-чому. Так треба робити. Думки, слова, дії. Ця енергетика заключається у цьому багатих людей, що вони швидкі. Вони так швидко вам відповідають «ні, це мені не підходить», тому вони здаються жорсткими. І а, так само вони говорять «так, давай робимо, динаміка, швидкість», і багато людей з бідним мисленням цього не стягує. А, їм здається, що вони якісь жорстокі, що вони їх ображають. Насправді вони динамічні. Вони цінують дуже сильно своє життя, кожну його хвилину. У них все в русі. Думки, слова, дії, запам'ятайте собі. Подумала, відчула, якщо у вас вже є ось це відчуття істинного я, відчули, зробили. Все. Так просто е, може скластись по-іншому дуже швидко життя, якщо ви берете зараз інформацію, вносите її в своє життя і дієте, от ви її сюди інтегрували і почали так діяти, так жити. Для цього, можливо, ну, взагалі-то всім потрібно, але, можливо, хтось зараз не буде готовий взяти собі наставника і пропрацювати це все.
Є мінімум, я зробила для того, щоб зараз люди пробуджувались, тому що після цих е, ситуацій, які зараз відбуваються, будуть наступні. Поки люди не пробудять свою цю рабську свідомість і не стануть сотворцями свого життя. Планета змінилась, закони старі вже не діють. Тому вас так всіх плющить. Людей пробуджених життя виносить на хвилях. І тут, якщо ви це пропрацюєте, ви ще більше динаміки в житті побачите.